Всім привіт, друзі! Мені дуже схотілося зняти для вас такий вечірній, вечірній влог. Трошки зняти вам місто, де ми зараз живемо. Знаєте, двадцять четвертого та двадцять п'ятого буде Різдво і в Україні, і, і також тут у Європі. Тому хочеться мені показати, як прикрашаються вулиці, які люди ходять. У нас дощ, тому така погодка, як кажуть, нельотна. Но ми вийшли. У нас була зустріч з нашими друзями. Ми їм подарували вже подаруночки. Ну, йдемо трошки, якраз прикрашені вулиці, ялинки будуть.
У меня уже в ТикТоке по двести просмотров на каждом видео.
М-м, Настенька там з подружкою щось теж знімала. Ось, а ми стояли з подружкою теж своєю. От дивилися. Чи була у нас зустріч з друзями? Та, Настунь? Ну як?
Да, я дуже рада.
Дуже рада, і я теж. Трошки погуляли
У меня один подписчик.
в Тіктокі.
Да.
Ти тільки-тільки завела Тікток собі.
Да.
А, ну будуть у тебе підписники.
У мене вже двадцять лайків. А, ні, це мої, наверное.
Це ти туди танці викладала?
Да.
М. Ну, добре, молодець.
А в Ютубі вже шістсот тридцять.
шістсот тридцять. М.
Да.
Теж влог і танці, так?
Оце їм поперло це відео. дев'яносто шість просмотрів, проте годину.
Ой, у мене щось не фокусується, Настунь. Я буду отак вулицю показувати, бо в мене щось фіксації нема. Хоч і знімаю в чотири ка, двадцять чотири кадра в секунду виставила. Я думаю, може ми проходимо Меркадону, Настуня?
Нам нужно воду купити.
Давай, знаєш, що зробимо, щоб я завтра не йшла. Пішли зараз у Меркадону.
Меркадона, бо нам треба купити воду, у нас вже думаю, вода закінчилася. Я обожаю ночні вулиці.
Ми, мабуть, щоб я не йшла, ми зараз оце все купимо.
Особливо зимою, коли ще так холодно, а не жарко. Бо мені кажеться, краще холодно, ніж така жара.
Настуня теж теж щось там знімав.
Ось, а ще коли так фонарі всі горять.
Я думала завтра йти. Та ні. Ми проходимо. А я завтра вже не буду виходити тоді. Завтра треба буде салатики нарізати, щось готувати. Завтра Сергій приїде з роботи. А що, якщо я приходжу? Я думала зранку завтра збігаю сюди да скуплюсь. От. А зараз скупитися та все. Щоб у нас уже день був такий Як треба готувати та просто відпочивати. Так, зараз візьму, що нам треба ж солоденьке щось. Тортик. Тортик купити треба. Все, ми вже вдома. Зараз я покажу, що ми купили. Це намазочка. Це на бутерброди така гарненька. Крабові палички. Це євро шістдесят п'ять, євро дев'яносто. Капустка я не знаю скільки, але це, бачите, яка вона така, ну, не білокачанна, як ми завжди використовуємо на борщ сосиски. Євро дев'яносто, мабуть. Тут такі палички. Не помню, не пам'ятаю, скільки коштують. п'ятдесят центів, євро сорок дві такі хлібини, анчоуси. Це дуже такі смачненькі оліва анчоус, анчоа, анчова, анчова, анчова. Бачите, три баночці такі. Я не пам'ятаю, скільки коштують. Ну, смачні. Червона рибка. Це на бутерброди вісім дев'ятнадцять. Так, а скільки коштує тут? Так, так, триста п'ятнадцять грам. Так, а кіло. Так, щось тут не бачу, скільки. двадцять шість євро кілограм такої червоної рибки. Так, це буде на бутерброди. Ось такі е, грего натуральні йогурти. Так, два смачненьких тортика. Я не пам'ятаю, скільки вони коштують. Зараз я скажу. Один вісім дев'ятнадцять, мабуть, і вісім п'ятдесят. одинадцять п'ятдесят. Оце каже, да, це одинадцять п'ятдесят. Так, це точно. <clears throat> Так, одинадцять п'ятдесят. Це оцей білий. І ось такий буде вісім п'ятдесят. Так, ось такі два, ну хай вони будуть різні. Так, оце мені дуже подобається, бо тут морозиво. Тут я не знаю, ми перший раз беремо, це водичка, водичка, ну, таке, майонез, все це на Різдво. Тобто п'ятдесят чотири сорок дев'ять. Так, мені дзвонить Сергій. Я тут розпаковку роблю. Так, ще ось буде фарш.
Все, зайчик, давай, Тёмочки, давай попозже, давай.
Добре, добре, все, цьомки, цьомки, давай, давай. Все, давай, на созвоні. На созвоні. Так, яйця, яйця щось дорогеньке. Я даже не... Це фарш. Він фарш. Ну, до чотирьох, до чотирьох євро, все в євро. Все, мабуть, все.
Знаєте, я сьогодні зранку робила салати, потім голубці, потім ми покуштували торт, той біленький, він був з морозивом, він дуже смачний. Другий теж з морозивом, але ми його десь тоді, туди далі будемо їсти. Ще ми не святкуємо, я начистила картоплю, ще не варила, поставила її у кастрюлю, хай вона стоїть і жде свого часу. Так, все. Олів'є, крабовий салат, голубці, потім бутерброди будуть з червоною рибкою, так, з лососем. І що там ще буде в нас? Так, анчоуси, ну такий солоненький огірочок, таке трошечки потрошечки. Стіл буде такий невеличкий, стіл буде святковий, ну не, не дуже такий прям. Всього потрошечку. Поїмо, посвяткуємо, ну я вже і олів'є поїла, і крабовий салат поїла, і два голубці скуштувала, бо знати треба, що я готувала. Так, дуже смачненькі, я їх в духовці запікала. Так, так, в сковороді, так, їх туди, соус, ну таке вкусненьке. Так, що ще? Ну, більш готувати оце бутерброди і картопельку поставлю і все, в принципі, так. І мені хочеться дуже-дуже вам побажати з наступаючим Різдвом Христовим, щоб всі ваші мрії здійснилися. Ось. І скоро буде Новий рік. Будемо теж щось загадувати. І теж хочеться, щоб всі-всі мрії, які ми кожен собі загадав, щоб вони здійснилися. Бо нам усім-усім хочеться єдиного. Скорішого, скорішого миру, скорішої перемоги. Так, хочеться жити в себе вдома, в своїй країні, в нашій самій-самій найкращій Україні. Всі мої друзі, цілую вас, обіймаю і люблю. Дзвони Сергій, чую. Пока. Ну да, действительно, класс. Так, а ми накриваємо з Настунькою стіл, ну тільки-тільки почали. Так, ще немає у нас четвертого такого стакану. Треба нам, ну, це такі стакани, це такі були, <laughs> такі були, ми їх не купували. Тому ми, ще у нас і картоплі немає, в нас багато чого немає. Ось такі голубці, вони з духовки, вони дуже гарні, не знаю, так передає камера погано. Так, такі темні, а що у мене камера така прям темна-темна.
Может, свет включить?
Дивись, які голубці, такі світлі, а на камері все таке темне.
Да, кстати.
Диви, яка камера. Дуже світлі, гарні голубці, а кажеться, що воно темне. Я, мабуть, розрішення чотири ка уберу зараз. Все, я зробила тисяча вісімдесят на тридцять кадрів в секунду. Трошки посвітліше, але вони дуже світлі, а тут передається таке темне. Через Настіну провірили, вони дуже світлі. А моя Настунь, дивись, опять темне передає.
Ой, що у тебе за камера?
<laughs> Не знаю. Вони такі світленькі, взагалі коричневого нема. А кажеться, що вони згоріли. Так, ні, все у нас добре, все гарне. Зараз буду огірочки. Так, ще дивитися стакани. А, хоча ось, Настенька, тобі ж подарували таку чашечку. Можна без стаканів, так?
Я не.
Так, зараз Настуня принесе нам Кока-Колу. Будемо смакувати. Ну, трошки далі. У нас п'ята година, ми тільки-тільки розпочинаємо, виставляємо. Мені дуже шкода, що в мене камера передає мої голубці згорівші. Вони дуже-дуже гарні, світлі-світлі. Ну, чого воно таке, я не знаю. Я нарешті поклала, постелила ось таку скатертину, так? От, вона не соответствує Різдву, но новенька. Все, буду закінчувати, тому що треба буде зараз ще робити, ну, ось такі справи, як накривати на стіл, там, чекати Настеньку з Кока-Колою та дивитися, що ще мені треба. А, бутерброди будуть з лососем. А, ну, ну, тобто ще тільки-тільки починаю накривати на стіл. Всім гарного Різдва! Всім пока!